Всім привіт! І сьогодні я поговорю про плюси і мінуси окулярів і лінз. Якщо ви маєте поганий зір і не можете визначитись, що вам краще носити, то я можу вам з тим допомогти. Бо в мене вже досвід носіння окулярів з другого класу школи, а лінз десь вже чотири роки. Тобто в мене склалося якесь враження, і я можу з вами цим поділитися. Для мене особисто є баланс між окулярами і лінзами. Мені подобається мати і те, і те, і зараз я спробую пояснити, чому це для мене так краще. Бо якщо я, наприклад, прокидаюся зранку, мені не хочеться йти надівати зразу лінзи, лізти собі в очі, бо очі ще іноді можуть такі припухші бути, і мені буде складно надягти лінзи. А окуляри ти просто взяв, надів, і ти вже все бачиш, все, що вам потрібно. І якщо я, наприклад, нікуди не йду, то я можу цілий день ходити в окулярах вдома, бо я там можу полежати, якусь книжку почитати, і для цього мені не потрібні лінзи. Бо у мене близорукість мінус три двадцять п'ять на кожне око. І якщо у вас поганий зір, то ви приблизно мене розумієте, наскільки ви гарно все бачите. Я добре орієнтуюся у себе вдома, але без окулярів мені дуже некомфортно. Хоча можна так не бачити бруд і все інше таке, що ви не хочете бачити. Лінзи я надіваю, якщо я, наприклад, іду на вулицю, і там ще особливо якась дощова погода, або сніг іде, або це зима. А, тому що на окулярах а, ці крапельки, вони потім просто заважають бачити, і мені некомфортно. А якщо я йду в лінзах, то це все нівелюється, і мені досить комфортно. Особливо, якщо взимку, то коли ви заходите з холодного приміщення до теплого, там в магазин ви зайшли, і вони у вас запотівають окуляри, і вам треба дві хвилини приблизно, щоб вони відпотіли, і ви щось почали бачити. Це незручно, а ось в лінзах такої проблеми у вас не буде. Якщо ви хвилюєтесь щодо того, чи підійдуть вам лінзи, бо я знаю, що є люди, яким просто вони можуть не підійти, то я думаю, вам просто потрібно спробувати декілька лінз, запитати у вашого офтальмолога, які краще, бо є лінзи більш дорожчі, але вони тонкіші, і вашим очам буде не так неприємно, і взагалі ви не будете їх відчувати. Також є щоденні лінзи, вони зовсім такі тонюсінькі, класні у використанні. Ви її зняли, викинули і на наступний день натягнули нову. Я особисто користуюся лінзами, які на один місяць розраховані, і я знайшла вже для себе бренд, який мені подобається, який підходить моїм очам, навіть декілька.
Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, я вам відповім, які саме я ношу і мені комфортні вони. І також, якщо ви боїтеся надягати лінзи, якщо у вас, наприклад, вже з'явилися лінзи, і ви не можете їх з першого разу надягти, то, судячи з мого досвіду, з часом це буде у вас виходити все краще і краще. Раніше мені потребувалося дві руки, щоб це зробити, зараз одна. Я з цим впораюся секунд за десять приблизно, щоб це зробити. Це не так уже важко, але пройшов якийсь час, щоб я змогла так робити. На моєму досвіді спочатку я прокидалася за двадцять хвилин до часу, коли мені треба було вставати, тобто на двадцять хвилин раніше, і щоб просто надягти лінзи. Було важко, реально дуже важко. Ну, це в мене так важко, можливо, у вас буде якось по-іншому. Пишіть про свій досвід у коментарях. Також я люблю подорожувати, і в подорожах лінзи це незручно. Мені не подобається те, що завжди в подорожах або десь там з палатками виходите в гори, або там на море їздите з палаткою, як я особисто, то там зазвичай немає такого вільного доступу води, ви поки в палатку, якби там серветки, я думаю, не дуже підходять. Завжди складно якось там зробити руки чистими, знайти місце, де можна зняти лінзи. Я їздила зазвичай з окулярами, мені так було краще. А також є лінзи, в яких можна спати, але тут є нюанси. Бо якщо ви спите в лінзах, вам потрібна спеціальна рідина, яку ви закапуєте перед тим, як спати, і потім як прокидаєтеся, бо якби вам піска в очі насипали, отак зранку відчуття, коли ви спите в лінзах. Тобто, як варіант, це можливо, але лінзи тоді зношуються в два рази швидше. Тобто, якщо ви купляєте лінзи на місяць, то два тижні оце їхній срок і буде, якщо ви будете кожен день в них спати. В мене був такий досвід один раз їздити в подорож з лінзами і спати в них. Мені було незручно, тому в наступні рази я вже їздила з окулярами. Ем, так було простіше. Якщо підсумувати, то в окулярах я ходжу вдома, в подорожі теж окуляри. Е, якщо я виходжу просто на вулицю, то це лінзи, мені так зручніше. А можливо, також вам ще знадобиться носити з собою, якщо окуляри, то мікрофібру. Це така маленька тканиночка з мікрофібри, так і називається ця тканина, і вона не царапає ваші окуляри. Я свої минулі окуляри просто розцарапала вщент, і мені довелося їх змінювати, бо я їх завжди терла якимись світерами, футболками, чимось ще. Тож краще таку маленьку тканючку носити, і ваші окуляри будуть жити набагато довше.
Щодо лінз, я раніше носила постійно з собою такий маленький футлярчик, в якому була запасна рідина, щоб якщо в мене щось потрапить в очі, я могла б промити лінзи і скласти їх в такий футлярчик. І також для лінз там є така спеціальні відсіки, щоб можна було її зняти кудись. Бо якщо у вас це під руками немає цього всього, а у вас в око щось потрапило, то це мінус також до лінз, що вам треба, скоріш за все, буде їх виймати і якось промивати, бо очам буде дуже незручно. Також, якщо я багато часу проводжу за комп'ютером або за читанням, я знімаю лінзи, надягаю окуляри, бо мої очі сильно дуже пересушуються. Бо якщо ви на чомусь сконцентровані, то ви рідше моргаєте, ваші очі менше зволожуються. А, тому я завжди за комп'ютером в окулярах, за книжкою теж в окулярах або взагалі без них, бо в мене дозволяє зір близько бачити добре. Коли я працювала за комп'ютером на роботі, я надягала зранку лінзи, то я брала з собою краплі для очей, зволожуючі. Вони не сильно дорого коштують, їх вистачає надовго. І це мене спасало. Я відчуваю, що пісок в очах, <laughs> грубо кажучи, тобто, що вони підсохли, мені важко вже якось моргати, і я закапую собі очі, і мені було набагато краще так. Також я не можу не сказати про ціну. Якщо ви купляєте окуляри, то вам їх вистачить при дбайливому використанні на два-три роки, якщо ваш зір вже більш-менш стабілізувався і сильно не падає. Якщо лінзи, то це щомісячні витрати на лінзи, по-перше, на дві. По-друге, якщо з ними щось станеться або ви її загубите, в мене таке теж особисто було. І плюс ще рідина для лінз, в яку ви кожного вечора складаєте перед сном лінзи і потім зранку надіваєте. Це кожен день зміна, і її вистачає десь місяці на три, за моїм досвідом. Це такої бутилочки триста п'ятдесят мілілітрів. Тобто лінзи – це не дуже дешево, окуляри все ж таки дешевше. І якщо у вас є пріоритетом ціна, то я би вибрала окуляри. Тож вирішуйте на свій розсуд, як вам буде комфортніше по ціні і по якості того, що ви отримуєте. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, якщо відео було вам корисним. Па-па! Якщо... Угу. Взагалі. І... <gasps>